Давайте розглянемо, як ПДВ сплачується державою на різних етапах на прикладі 1 кг цукру. Як народжується кілограм цукру і хто платить при цьому ПДВ? Селянин, цукровар – це перший контрагент. Дядько Петро виростив буряк, здав його на завод за 10 гривень. ПДВ 20% є, але селянин щаслива людина. На спецрежимі або він єдинщик, і ПДВ він не сплачує. І навіть якби він сплатив, це було б 2 гривні ПДВ, які пішли б на державі на дорогу, які ось-ось доремонтують. Цукровий завод – це другий контрагент. Завод бере той буряк, чаклує, крутить, сушить, кип'ятить і робить цукор. Продає гуртовій базі кілограм по 20 гривень, плюс 4 гривні ПДВ. Але завод каже: я ж купив теоретично з ПДВ 2 гривні, значить, я їх віднімаю. Отже, 4 гривні мінус 2 дорівнює 2. ПДВ – це сума, яку завод сплачує в бюджет. Ну, не так боляче, як зарплата, але все-таки щипає. Гуртова база – третій контрагент. База бере цукор по 20 гривень без ПДВ і продає його супермаркету вже по 30 гривень, плюс 6 гривень ПДВ. Вони теж хитрі. Ми вже заплатили 4 гривні ПДВ заводу, значить, віднімаємо, тому в бюджет 6 мінус 4 дорівнює 2 гривні. Держава тихенько посміхається. Ідеально. Супермаркет, магазин, фінальний бос. Ставить ціну 40 гривень. Додає ПДВ 20% 8 гривень. І знову арифметика: 8 гривень мінус 6 гривень буде 2, які супермаркет переказує державі. У підсумку держава збирає 2 гривні завод, 2 база, 2 магазин, це вже 6 гривень ПДВ. Покупець – це ти. Ти просто заплатив 48 гривень за кілограм цукру, навіть не підозрюючи, що тільки що став найголовнішим спонсором бюджету. Справжній герой фінансового фронту. Висновок. ПДВ як серіал. Кожен учасник передає наступному естафету ПДВ. Кожен сплачує тільки різницю, а в кінці за все сплачує покупець. І все. Все це працює так чітко, що аж інколи підозріло.